Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати один із своїх способів укорінення інжиру. Отримала я восени чубуки інжиру, і вони були не зовсім, ну, достиглі, чи як це сказати. Тобто були недозрілі в кінці. І я взяла ці недозрілі кусочки, обрізала і посадила в землю. І ось сьогодні, дивіться, і отак зробила, посадила і зробила ось так тепличку. Так. Ну і можна сказати, що забула. Полила і можна сказати, що забула за них. І ось дивіться, що ми маємо. Бачите, корінці. Вже попускали корінці, і ось навіть внизу вазончика є корінець. Ну, будемо дивитися, що в нас отримається до весни.